Ця нова модель штучного інтелекту здатна передбачати небезпечні сонячні спалахи. Використовуючи двісті п'ятдесят терабайтів високоякісних зображень Сонця, НАСА та I B M створили Сур'я. Цю модель тренували на дев'яти роках даних із космічного телескопа, який безперервно спостерігає за Сонцем. Ранні випробування показали, що вона може передбачати спалахи за дві години до події з набагато вищою точністю, ніж раніше. Перший записаний сонячний спалах датується тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятим роком, так званою подією Каррінгтона, коли потужна геомагнітна буря вивела з ладу світову телеграфну мережу. Електричні струми проходили крізь дроти і навіть спричиняли пожежі на деяких станціях. І хоча відтоді не було бурі настільки потужної, наша сучасна інфраструктура все ще вразлива. Сонячні шторми можуть порушувати роботу систем G P S, супутникового зв'язку та енергомереж, а також викликати небезпечні струми у високовольтних лініях. Сур'я, нова модель штучного інтелекту, подвоює час попередження та здатна передбачати місце, інтенсивність і навіть форму спалаху на поверхні Сонця. Такі ранні попередження критично важливі, адже людство дедалі більше залежить від тисяч супутників, що обертаються навколо Землі. Найцікавіше те, що НАСА відкрила доступ до моделі та навчального коду на Hugging Face і GitHub, тож дослідники по всьому світу можуть удосконалювати це досягнення. Ця модель виходить далеко за межі простого передбачення спалахів, вона може допомогти науковцям глибше зрозуміти фізику Сонця і навіть відкрити нові знання про інші зорі у Всесвіті.